Біль у нижній частині живота – одна з найчастіших скарг серед жінок, але не завжди він свідчить про серйозну проблему. Привіт! Я Бернацька Олена, лікар-гінеколог-репродуктолог. Сьогодні на каналі «Превентивна медицина» говоримо про причини виникнення болю внизу живота, розберемось, чому може боліти живіт, як відрізнити норму від патології і коли потрібно звертатися до лікаря.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Фізіологічні причини болю. Овуляторний біль виникає приблизно в середині циклу, 12-16 день, і пов'язаний з розривом фолікула в яєчнику та виходом яйцеклітини. При цьому може відбуватися незначне подразнення очеревини фолікулярною рідиною, що й викликає тягнучий або колючий біль з одного боку. Менструальні болі або дисменорея. Під час місячних внутрішній шар матки, ендометрій, відшаровується, і матка скорочується, щоб його виштовхнути. Ці скорочення викликають тягнучий або спазматичний біль. Інтенсивність залежить від рівня простагландинів, спеціальних речовин, які стимулюють скорочення. Вагітність. На ранніх термінах можуть бути тягнучі болі через гормональні зміни, збільшення кровотоку в матці та розтягнення зв'язок. Якщо біль сильний або супроводжується кров'янистими виділеннями, потрібна термінова консультація лікаря. Гінекологічні причини болю. Запальні захворювання органів малого тазу. Запалення матки, труб або яєчників викликає набряк та подразнення нервових закінчень, що проявляється болем. Часто супроводжується підвищеною температурою, гнійними або рясними виділеннями. Кісти яєчників. Якщо кіста велика, вона може тиснути на сусідні органи або навіть розірватися. Це може призвести до гострого болю та внутрішньої кровотечі. Ендометріоз. При цьому захворюванні клітини ендометрію виходять за межі матки та можуть проникати в яєчники, очеревину, кишечник. Під час менструації ці клітини також кровоточать, викликаючи запалення, набряк і сильний біль. Міома матки – це доброякісні утворення в м'язовому шарі матки, які можуть викликати спазми, відчуття тиску або рясні менструації. Якщо вузол великий або розташований біля слизової оболонки, біль може бути сильним. Позаматкова вагітність. Запліднена яйцеклітина може імплантуватися не в матку, а в фалопієву трубу, в яєчник або черевну порожнину. Коли ембріон росте, він розтягує ці структури і викликає сильний біль, кровотечу та загрозу розриву тканин.
Не завжди біль у животі означає проблеми з гінекологією. І давайте розглянемо негінекологічні причини болю внизу живота. Цистит – це запалення сечового міхура. Слизова оболонка сечового міхура запалюється через бактерії, і саме це запалення викликає пекучий біль в ділянці лобка, часті позиви до сечовипускання. Апендицит. Запалений апендикс набрякає, наповнюється гноєм і викликає біль, який починається в центрі живота, а потім зміщується в правий бік. Проблеми з кишечником. При спазмах або запаленні кишечника чи синдромі подразненого кишечника біль може бути схожим на гінекологічний. Ниркові кольки. Камінь в сечоводі блокує відтік сечі, подразнює слизову і викликає сильний нападоподібний біль з одного боку живота, який віддає в поперек. Коли потрібно терміново звернутися до лікаря? Якщо у вас різкий сильний біль, який не проходить, болісні відчуття, що супроводжуються блюванням, непритомністю, кров'янисті виділення під час вагітності, висока температура, озноб або слабкість, або болі після фізичного навантаження або статевого акту. То що ж робити при болях в животі? Якщо біль помірний, без додаткових симптомів, можна випити спазмолітик і бажано полежати. При менструальних болях допомагає тепло, наприклад, грілка на живіт або теплий душ. При підозрі на інфекцію або серйозне захворювання не займайтесь самолікуванням, зверніться до лікаря. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, які ще теми вас цікавлять.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.